Почитаю.
Дочитаєтеся. Не виконано, це вулиця Ковпака ми планували від Пушкіна до, до
До Кузнєцова.
І проєктну документацію маємо, так?
Має
Має.
Да.
Но там вилазить дуже велика, дуже велика на одну, на одну вуличку, на такий невеликий кусок вилазить двісті п'ять тисяч, це пов'язано з тим, що там високовольтні
двісті п'ять тисяч. Це нове будівництво.
Ну, ясно.
лінії і, і так далі.
Що ще не виконано?
І е, незавершені роботи по, скажімо так, ну як, вони в принципі не проплачені роботи, це те, що, бо не, не були подані, да, по провулку Степана Бойка нема у вас цих актів виконаних робіт, і по провулку академіка Кравчука.
Не проплачені. І по провулку академіка Кравчука.
Тобто зроблені роботи в минулому році, тільки вони не
Тільки не, не
Не оформлено.
оформлені були.
оформлені, по ка де, бо об'єкти були в програмі, але по, по...
В програмі і той, і той об'єкт був.
Тобто ви їх переносите на цей рік,
Да.
Да, да.
на дві тисячі п'ятнадцятий. Для проплати вони вже готові.
Готові.
І кредиторських заборгованості не було.
Їх, не, їх немає, тому що
Їх нема.
Зрозуміло. Далі.
взагалі не, да- не надавалися.
І що ще плануєте зразу?
І ще не виконані роботи ми планували, там передбачали кошти на капремонт вулиці Залізничній, вони не були проведені.
Але є теж е, документація.
Документація не була виготовлена, того що ЗАТ «Електро» тільки приступило до виготовлення документації, але на тому, скажімо так, і зупинилися.
Ця у нас з нуля йде вулиця, так?
Ну, ні, вона з нуля не йде.
Ні, ну, е,
Ну, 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 ну.
А, да, ми там нічого ще не закладали ніяких це.
ну нема ж документації, а там далі вже те, що якщо щось було і все.
Ні. Ні, документація в, в стадії виготовлення, скажімо так.
Ну да, ну тобто я маю на увазі, якщо воно і було освітлення, то треба поправити, якщо а ні, то треба по-новому зробити.
Да, да.
Да.
То теж, і скільки планується на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
На дві тисячі п'ятнадцятий рік вас суму ви мені скажете, щоб так по пам'яті. Ми плануємо
На дві тисячі п'ятнадцятий рік загальна сума триста дев'яносто.
триста дев'яносто тисяч.
Це вже в нас стопроцентно буде освітлене місто, чи ще ні?
Ні, ні.
Ні, ще ми, ми вже, ви знаєте, що ми вже от їздимо з Володимиром Володимировичем, бо інколи по вечорам, то що вже навіть ми за, за, ну, от, запуталися в тому, де освітлено трохи, де не освітлено. Коли було видно, ви, вибачте, що центральна вулиця не світиться, ну там чи одна з центральних вулиць, то так.
Але заберемо
А тепер вже ми їздимо по ґрунтових, ну скажімо так, дорогах, тому що там,
То скільки в нас таких вулиць ще не освітлено? Що ще не було там
Ну, зна, е,
ну,
світла і ще не цього, і, і плануємо.
ну дивіться, там, де вже такого нема, що там ліхтаря не висить, що вже такого не це.
щоб, щоб вже ліхтаря не висіло, то такого вже, ну, немає.
Ну,
Але якщо, вибачте, висить е, лампочка, ну, та що, знаєте, така...
На, одна на всю вулицю.
ну зрозуміло. Тобто там треба зробити вже якби капітальний,
Да, да, да.
Да. І от на
Ну,
поправитися.
даний час, це ми на, на п'ятнадцятий рік плануємо, це вулиця, хто з цього боку орієнтується, це вулиця Ковпака.
На оплату електроенергії на вуличне освітлення в нас пішло сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот.
хочу наголосити, всього-навсього.
От. сімдесят дев'ять
Це
Да, не, не
п'ятсот.
невелика
багато.
Це
сума.
А, а, а на утримання ви
не та сума.
Ні, не, не рівняйте минулого року, Надія Федорівна, я вибачаюсь.
дивіться скільки?
В зв'язку, е, беремо тринадцятий рік.
тринадцятий рік на оплату вуличного освітлення пішло сто п'ять тисяч. Далі, в чотирнадцятому році було письмо в зв'язку з війною зекономити трошечки, і ми почали економити. Чому виникла сімдесят дев'ять тисяч? Ми економили.
А де наші тоді заходи по економії? Де наші заходи, що ми перейшли на нічне освітлення?
Ну, ну, Надія Федорівна, ми не то, що економили, ми відключали, ми,
Слухайте,
Я,
ми,
Раїса Петрівна, ви
наприклад, хочу сказати, що
Лариса Петрівна.
молодець, я вам скажу, я вам потім подякую.
Раїса Петрівна, що це скоріше, чуєте?
Ви от як не знаєте, як правильно все,
Да. Це зв'язано з тим, що все ж таки ви перейшли на
ну,
То не з тим
лічильник нічний.
не з тим
пов'язано.
ну що ви як мала
Ні.
економія.
дитина?
Це пов'язано з тим, що якщо в нас спочатку стріляли Д Р Л-ки, як правильно, неправильно, правильно сказав?
Значить, правильно, да.
Букви.
Боже, я сказала, стріляв.
<laughs> Д Р Л-ки, то тепер ми поставили натрієві світильники, а сьогодні, якщо вже ви бачили, ми вже ставимо світодіодні.
Ми ставимо світодіодні.
Володя, ти ще знайшов, то не пиши.
І, і коли, припустимо, світодіодний світильник дає двадцять вісім е, ватт, стільки само, як натрієвий, уже навіть який теж вважався енергозберігаючим, е, сімдесятка, то світовий потік двадцятивосьмиватного світодіодного такий самий, як натрієвого, ну, сімдесятки.
Ну.
Це практично в два і чотири рази менше споживає електроенергії. Зараз тоді...
Давайте ми технології не будемо, бо це багато часу нам втрачається. Я тільки хочу сказати єдине те, що все-таки і більше вулиць додавалося, але в принципі зекономили на електроенергії, ні?
Да.
Давайте далі.
А утримання?
Ну так.
сто тисяч утримання.
Яке утримання?
Ну, зовнішнього освітлення.
Ну то, ну, ну то, Леонтій
сто тисяч.
Ну, то зачекайте, то
А міняти
Степанович, як, як
якщо є,
лампочки.
додаються кожен раз
то й та, то треба
Ну правильно, ну я про
вулиці, то відповідно
утримувати.
що й кажу, ну, але ж, ну,
утримувати їх треба.
Якщо не
То,
але
світити, то не буде утримання, я так розумію.
да, то це ж однозначно.
Про виконання програми.